Ігор Мельников – ветеран двох воєн – афганської і російсько-української. Ще донедавна був на фронті. У шістдесят років чоловіка відправили в тил. Практичний досвід інструктор передає курсантам Закарпатського обласного центру підготовки населення до нацспротиву.
Зараз <clears throat> ми відпрацьовували, як можна перенести пораненого постраждалого, використовує підручні засоби. Тобто плащ-накидку, пончо, куртки на руках.
Це курсанти базового курсу. Донедавна вивчали теорію. Зараз у природних умовах застосовують отримані знання на практиці.
Всі ми знаємо, що в нас війна, тому я вважаю, що кожен має виконати свій громадянський обов'язок, чи то жінка, чи то чоловік. По-перше. По-друге, я волонтер два роки військовий, тому це мене саме найбільше мотивувало.
Я в свій час, де мав пройти військову підготовку, не пройшов, тож скористався можливістю тепер це зробити.
Курсанти посиленого курсу вивчають тему евакуації поранених із поля бою. Роблять це в бронежилетах, касках і зі зброєю в руках.
Ми з ними відпрацьовуємо навички із тактичної медицини, і на цьому рівні ми даємо вже поглиблені знання із тактичної медицини, частину тих, які виконують люди із молодшою медичною освітою або із посиленою підготовкою із в сфері тактичної медицини.
Раз, два, три.
Так відбувається переміщення потерпілого із підозрою на травму шиї для того, щоб не травмувати ще більше нервів, забезпечити його подальшу життєдіяльність. Дуже важливо під час, під час цього процесу діяти синхронно і не переміщати голову, переміщати, перевертати у стабільному становищі.
Заняття для курсантів Центру підготовки населення до нацспротиву проводять у п'ятницю та на вихідних. Тут вивчають тактичну медицину, топографію, вогневу тактику, вчаться стріляти і проходять спеціальну фізичну підготовку.
О, за цей період дуже багато знань, тобто якщо навіть дивитися, чого вчаться в, ну, в так званих учебках, в навчальних центрах хлопці, то це ті ж самі знання, просто нам їх в такій більш давали полегшеній формі.
На так званій базі ще одна група курсантів вивчає вогневу тактику.
Все, ви їм не даєте шансу поймати вас на мушку. Ви отработали, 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 а ще коли два ствола працює з різних рівнів, шансу у них немає.
Викладачі – інструктори-ветерани, які пройшли війну, отримали поранення чи з інших причин не можуть бути зараз на фронті. Тут розказують важливі речі, які пригодяться в бою.
Що було для вас найважчим тут?
Повороти на три і на дев'ять.
Це, скажімо так, не буду я розшифровувати для всіх. Кому цікаво, може прийти в центр і тут научать повертати на три, на дев'ять, на шість і на дванадцять.
По-перше, мати розуміння, як себе поводити в ситуаціях в будь-яких, тому що це допомагає і в цивільному житті точно так же, тому що частиною нашого заняття є і такмед, в тому числі, і взагалі у нас ситуація в країні така, що це не зайве буде знати.
За майже рік роботи Закарпатський обласний центр підготовки населення до нацспротиву провів три набори курсантів.
Перший набор у нас був десь порядка сто сорок — сто сорок п'ять чоловік, то зараз у нас більше двохсот чоловік. Це вже третій набор пішов. По результатам, ну от, наприклад, з посиленого курсу четверо пішло в Збройні сили. Одна з дівчат, яка в нас займалася, зараз навіть виступає в ролі інструктора на полігоні.
Готують населення до нацспротиву в шести районах Закарпаття. На місцях інструктори центру навчають охочих. Записатися в курсанти центру можуть усі, кому виповнилося вісімнадцять років. Таке навчання не звільняє від мобілізації. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.